Привітик! Сьогодні ми з вами разом будемо робити глиняний пакетик А Т Б. Я взагалі, коли придумала цю ідею, вона затьмарила всі інші ідеї, мені терміново потрібно було її зробити, <laughs> тому я вирішила розказати і вам, як ви самі можете собі таку зробити. Отже, спочатку ми розкатуємо нашу глину. У мене була вона трошечки більш тверда, ніж зазвичай, тому що я погано закрила пакет, тому не бійтеся, якщо у вас таке теж, можете її просто пом'яти, якийсь час вона прийде в себе, або ж додати трошечки води. У мене є така жовта губка тепер, то я ще й вирівнюю поверхню нею, щоб все було максимально рівно. Потім вирізаю на око нашу основу. Ви можете зробити собі на листочку, намалювати те, яким ви хочете це бачити, і потім вирізати так, якщо ви сумніваєтеся у тому, що воно одразу вийде таким, як ви хочете на глині. Потім я кладу це на папірець, щоб його зручніше було перекладати, і розрівнюю настільки, наскільки це можливо, щоб потім мінімально шліфувати. Потім ми беремо ще один більший шматок глини, і нам треба розкатати, щоб зробити нашу, наше тіло пакета. Я розкатала ось таке, вирізала прямокутник і думала, що вже все супер, але потім я <laughs> зрозуміла, що він супер-супер маленький і взагалі не підходить для тої основи, яку я вирізала. Тому можна, напевно, це якось розрахувати до того, як ти почнеш розкатувати, але мені знову ж таки було впадло. Але я вирішила залишити цей момент, щоб ви знали, що і в мене теж, і у будь-кого з першого разу не все вдається, тому не бійтеся ще раз розкатати ще більше глини, хоча я просто ненавиджу цей процес. І от, напевно, єдине, що я ненавиджу в коли я роблю щось з глини, це постійно розкатувати оці штуки. Але коли ви розкатали більший прямокутник, який підходить вам для тіла, для основи цього пакетику, ми поєднуємо ці штуки разом. Можна поставити зверху, можна поставити навколо основи, для того, щоб воно було трошки більше чи вужче. І потім я відрізаю залишки глини для того, щоб поєднати отой шов цього пакетику. І потім нам треба буде це все поєднати. Я трошечки тут з ракурсом не вгадала, <laughs> трошечки складно знімати відео, коли ти по лікоть в глині, тому що вона засихає і потім починає лущитися всюду. І, коротше, вам що треба зробити? Спочатку просто я поєдную, з'єдную їх максимально, наскільки можливо, тільки тією глиною, яка у мене є там. Але після цього я ще додам трошечки глини, таку ковбаску, і розпрямлю її так, щоб скріпити це максимально. Щодо інструментів, до речі, як ви бачите, я використовую все, що у мене під рукою є. Ви можете використовувати так само. Якщо ви, наприклад, тільки почали займатися глиною, не хочете купувати новий цілий набор, то може тут новенький на каналі. Я взагалі, коли починала, я розкатувала глину, наприклад, не скалкою, а пляшкою від вершкового пива з Гаррі Поттера. <laughs> Було поганим рішенням, тому що глина виходила нерівна, але все ж таки. Отже, додаю ще ковбаску на шов, який всередині, тому що нам треба, щоб воно це все стало цілісним об'єктом. Знову ж таки, тут В цьому ракурсі <laughs> дуже погано видно, що я насправді роблю, тому я вставила невеличкий шматочок з того, як я робила іншу тарілку. І тут краще видно, що спочатку я совую всю глину цієї ковбаски в одну сторону, тобто вниз, і потім приєдную по стінкам його. Після цього я розкатую його так, щоб зробити максимально однорідну площину. Після цього нам треба вирізати наші ручки, тобто дірочки під ручки. Коли ми зробили це, у нас виходить тепер, що дуже багато глини зверху, там, тобто форма пакета неправильна, і нам треба ще обрізати цю залишкову глину. І, в принципі, щодо саме скульптурування <laughs> ми закінчили. Потім єдине, що можна зробити, це знову ж таки дуже-дуже обережно розгладити усі нерівності. Раніше я такого не робила, раніше я думала, а, пофіг, воно нехай так застигне, і потім я відшліфую, мені навіть подобалось шліфувати. Але е, насправді оцей весь пил, який летить, і ви їм дихаєте, він в очі потрапляє і всюди. Він шкідливий для людини, якщо їм постійно дихати. І, в принципі, це додаткова робота, яку можна зробити одразу, розгладити все, щоб потім просто мінімально або взагалі не шліфувати. І наш пакетик готовий. Така форма у нас, даємо йому постояти і засохнути повністю. Тепер я надягаю захисний одяг, я купила собі такі модні окуляри, <laughs> щоб в очі не летіло, маску. І шліфую маленькі нерівності, які все ж таки в мене залишилися. Намагайтеся це робити десь біля відчиненого вікна, або взагалі, якщо є можливість виходити кудись на вулицю, щоб, знову ж таки, не створювати багато пилу і не дихати ним. Потім я витираю його все дуже обережно, щоб не піднімати пил в повітря, вологою серветкою або вологою тряпочкою. Ще беру пензлик і в вікно ось так струшую весь мінімальний пил, який там залишився. Тепер нам треба намалювати наш дизайн. Тут все було, в принципі, доволі легко, нам потрібен просто квадрат і круг всередині зі словом АТБ. Мені не дуже подобається насправді вимальовувати його олівцем, тому що олівець трошечки залишається на глині, і його може бути видно, якщо, ну, дивлячись на те, які у вас фарби, звісно, але інколи він залишається, його навіть під фарбою видно, і потім треба буде довго морочитися з тим, щоб його зафарбувати. Але все ж таки, ну, для мене особисто краще намалювати і потім фарбувати, вже точно бути впевненим, що куди йде. Але може у вас є скіл, і ви можете малювати на око, то буде навіть краще, я думаю. Фарби у мене це акрилова гуаш, найкращі фарби на планеті. Я коли їх для себе відкрила, я просто я досі радуюсь, що вони в мене є. Вони коштували набагато дорожче, ніж звичайний акрил, але вони в мене досі є. Я купила їх роки три, напевно, тому. І вони неймовірно чудово покривають, і вони такі матові, і не залишається оцих мазків від пензлика, які можна бачити. Я просто ненавиджу тепер акрилові фарби, тому що з ними працювати набагато, набагато складніше. Вони нерівно покривають, і вони прозорі якісь, і коротше, якщо у вас є можливість знайти десь саме акрилову гуаш, то я б дуже-дуже радила такі фарби.
Я свої купила на Амазоні, але я думаю, десь в магазинах вони повинні бути. Я, чесно кажучи, не знаю. Але дуже важливо, щоб це була не просто гуаш. Якщо ви використаєте гуаш або акварель для покриття оцих всіх глиняних виробів, і потім ви покриєте все це лаком, воно все потече і змажеться. Тому або акрил, або акрилова гуаш. До речі, не показала тут. Я спочатку не пофарбувала все це в білий, тому що глина мені здавалася насправді дуже яскраво білою, і я не бачила в цьому проблеми. Але потім, коли я покрила це все лаком, лак зробив так, що він підвищив яскравість глини, але в іншу сторону. Він зробив її набагато більш сірою. І мені дуже не подобалось, і я потім ще, ще по лаку вже зафарбувала білою фарбою всі ці біл, білі частини і покрила лаком ще раз. У мене поліуретановий лак, це найкращий лак з усіх, якими я користувалася. Він не липне, він дуже швидко засихає і він створює дуже гарний блиск. В принципі, це все. Якщо у вас є якісь питання, можете писати в коментарях. Якщо ви будете собі таку робити, то скидуйте мені обов'язково в інстаграмі, дуже цікаво подивитися, що у вас вийде. Але якщо ви собі таку хочете, але не хочете заморочуватися з тим, щоб самостійно її виробляти, то можете придбати її у мене в магазинчику. Посилання будуть в описі, а також в закріпленому коментарі. Дуже дякую за перегляд, сподіваюся, вам сподобалось і побачимося з вами в наступному відео. Бувайте!